Часто нам в магазинах е, дають е, такі кульки з продуктами, де продавець нам завертає такий узіл, узелочок. От. І коли ми приходимо додому, цей узілочок стає дуже сильний. І так буває, що ми навіть його не можемо розв'язати. І приходиться нам потім е- цей пакетик е- з продуктами розрізати для того, щоб достати продукти. Є спосіб для того, щоб нам цей узіл, узіл, узелок розв'язати. Перше, беремо кінцівку цього е, пакетика і починаємо її згортувати, робимо якби вірьовочку, таку мощну, отак. Починаємо так її згортувати багато раз, щоб у нас появилася така вірьовка. От. Коли вона стає мощною, і починаємо цією вірьовочкою надавити на, на сам, на сам узілок. І коли воно давиться, значить, е, появляється вже тут така маленька дирочка, о, яку ми продіваємо нашими пальчиками, от, і починаємо відкривати цей кульок. І він достатньо хорошо і швидко відкривається. От. От. Тоді бачимо, тоді вже ми можемо пользуватися нашими продуктами чи з цим содержимим, яке було в цьому пакетику. Так що рекомендую цю, цей момент.